Дитина! Чому винні ці люди? Що ти тут сидиш такий модний?
І жреш, падла.
Пиши заяву, тобі кажу!
Доброго для народу.
Заяву пиши!
Пиши.
А потім, незаконно кажеш!
Підеш.
Януковича теж незаконно знімали! Тому що він гад і він проти українців!
І ти гад.
І ти такий самий! Ми не хочемо тебе бачити! Якщо ти це не розумієш, я тобі обіцяю, я тобі дам зрозуміти! Мої хлопці тобі дадуть зрозуміти!
Ті, що к нам не повернуться, Вони теж тебе бачать.
Кожен солдат АТО прийде сюди і спитає!
По-хорошему напишите, пожалуйста.
Пиши, тобі кажу!
А де них?
А то мусорный ящик уже завалял.
Заяву!
Заяву! Ти що?
Заяву напиши.
Не, напиши заяву.
Пиши.
Прошу звільнити
Да. Раз уже почалося, назад уже не піде, понимаете, чи ні?
Ти зараз вийдеш.
Я тобі, блядь, напишу. Усміхається він.
Боже, яке тупе.